Вітаю всіх на моєму каналі. З вами Друг Pikachu. В цьому невеликому відео оголошенні я хочу сказати вам, що всі подальші відео, які я буду коментувати, будуть виключно українською мовою. Ви запитаєте чому? Я поясню. По-перше, моє знання російської мови недосконале. Я роблю багато зупинок та помилок. І це мені не дуже подобається. Думаю, вам також. Тому мені порадили почати коментувати відео виключно українською мовою. Оскільки це моя рідна мова, мені це все вдається набагато легше. І до мене, я думаю, буде велике прохання написати, що ви думаєте про це в коментарях. Якщо вам це подобається, поставте плюсики там, кажіть, що вам подобається. Якщо ні, напишіть, аргументуючи це, чому вам не подобається. Якщо в коментарях збереться багато негативних, ну, як сказати, багато негативних відгуків про те, що мені не потрібно коментувати українською мовою, я буду <laughs> сидіти вдома і вчити російську мову, щоб в досконалості її знати і добре коментувати відео. Всім дякую за увагу. З вами був Друг Pikachu. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!